Страва швидкого приготування в духовій шафі, яка не буде вас потребувати лишнього часу, ви можете займатися, поки вона готується, своїми справами. У мене картопля пів кілограма очищеної, яку я подрібнила соломкою, цибульку подрібнила кубиками і четвертинки, які я також порізала на три частинки, дві четвертинки вагою в середньому вісімсот грам. Отже, до картоплі додаю цибульку і додаю дві столові ложки аджики і також три столові ложки олії. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі до даного відео. До всієї маси додаю приправи, які вам смакують. У мене було буквально чайна ложка приправи для картоплі, я додала, перемішала. Додаю ще також сванську сіль. Якщо у вас є приправи посолені, потрібно бути сіллю обережною. І, крім того, не забувайте, що треба підсолити, підперчити курячі четвертинки. Картоплю перемішую, додаю ще перчика до картоплі і беру пакет для запікання, з однієї сторони, звичайно, зав'язую, а викладаю картоплю в пакет. Наверх обережно викладаю, щоб не розірвати пакет, курячі частинки. І зав'язую пакет. Ставлю духовку на випікання на температуру сто вісімдесят градусів буквально на п'ятдесят хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, тоді пакет розрізаю і ще даю запікатися при температурі двісті градусів десять-п'ятнадцять хвилин до запечення гарної шкірочки. Отак воно виглядає на тарілці. Смакуйте на здоров'я!